Вітаємо! Сьогодні хочемо розглянути керамічну бронеплиту. Це ідеальне рішення для тих, хто шукає ефективний захист та водночас хоче зберегти легкість рухів. Ця плита виготовлена з високоякісного оксиду алюмінію, відомого своїми відмінними захисними властивостями. Вона відповідає стандартам шостого класу Д С Т У, а це означає, що вона здатна витримувати пряме попадання бронебійних боєприпасів, включаючи кулі калібру сім шістдесят два міліметри. Завдяки сучасним матеріалам плита має вагу всього два кілограма вісімсот п'ятдесят грамів, що робить її ідеальною для тривалого носіння без навантажень. Додаткові переваги. Керамічна структура не лише забезпечує захист, але й поглинає удар, розподіляючи енергію від кулі на більшу площу. Це зменшує ймовірність травм, що є вкрай важливим для безпеки в екстремальних ситуаціях. Плита також має покриття для захисту від вологи та пошкоджень, що значно збільшує її довговічність. Високоефективна бронеплита, яка поєднує в собі найвищий рівень захисту та оптимальну вагу. Вона ідеально підходить для професіоналів, які цінують надійність та комфорт.